Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми будемо з вами виготовляти е, гольничку, подушечку у вигляді гарбузика для зберігання наших голочок і шпилючок. Для цього нам е, знадобляться наступні матеріали. Це може бути фетр різного кольору, може бути тканинка. Я взяла підходящу саме для гарбузика, ви можете підібрати таку, яка у вас знайдеться вдома. Ще нам знадобляться котушкові ниточки, голочки, так, з нашої гольнички, ножиці і мило для обведення контуру шаблончика. Шаблон ми виготовляємо із картону або з паперу, який у вас знайдеться вдома. Так як в нас гольничка має круглу форму, то шаблоном має бути у вас коло. Я взяла діаметр тринадцять сантиметрів, ви можете взяти трошки менший. Залежно від зменшення розміру, значить буде менша ваша подушечка. І не забуваємо ще про наповнення нашої гольнички. Для наповнення бажано використати синтепон або холофайбер. Якщо такого немає, то можна використати вату. Приступимо для, до роботи. Я буду виготовляти гольничку із тканини, яка має лицьову сторону і виворітню сторону. Працюємо зараз з виворітнього боку. Беремо наш шаблончик і викладаємо його на тканину. Працюємо економно, тому прикладаємо наш шаблончик максимально близько до краю, але з деяким відступом по периметру нашої, нашого шаблону. Притримуємо і обводимо. Працюю я милом, можна працювати олівчиком простим, але не ручкою. Так, вирізаємо трошки відступаючи, трошки це нуль цілих п'ять десятих або сантиметрів, або сантиметр від лінії обведення нашого шаблону. Це буде припуск на шов.
Далі нам треба взяти ниточку, відміряти певної довжини і заселити її в голочку. На попередніх уроках ми говорили, що оптимальна довжина ниточки – це п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Але для того, щоб відміряти приблизну довжину, ми навколо ліктя обводимо нашу катушечку, повертаємося назад в долоньку і відрізаємо. Заселяємо кінчик голки, кінчик нитки в голку. Вушко має бути не маленьке, середнього розміру, щоб зручно було вам працювати. Зав'язуємо вузлик на кінці ниточки. Ниточку я взяла не вдвоє, два кінці не з'єдную, а лише в один, в одну ставочку. Затискаю кінчик нитки між вказівним і великим пальчиком, обкручую навколо вказівного, притримую його і скручую з пальчика. Середнім пальчиком і великим затискаю скручування ниточки, і таким чином утворюється ось вузлик. Починаємо прошивати нашу гольничку по лінії обведення шаблончика. Вколюємо в тканинку і виколюємо на відстані п'ять міліметрів. Прокладаємо шов вперед голочка і підтягуємо ниточку. Пам'ятаємо, що вільний меншенький кінчик ми притримуємо пальчиками, поступово підтягуємо його. Продовжуємо. Рухаємося по колу, по лінії обведення шаблончика. Ширина нашої строчки, я нагадую, це відстань від стібків до зрізу тканини приблизно пів сантиметра, може бути сантиметр. Рухаємося до місця початку строчки. Далі, коли ми дійшли до початку нашої строчки, нам треба стягнути наш виріб рівномірно.
Стягуємо. Цей шов дає можливість здійснити таку операцію. Залишаємо невеликі, рівномірно розправляємо наші складочки. Ниточку з голочкою не відрізаємо. Тимчасово її вколюємо або в котушку, якщо немає гольнички, або вашу домашню гольничку, і наповнюємо. Якщо забагато, відкладаємо і затягуємо, і затягуємо. Для того, щоб наверх не виступали зрізи тканини, ми її заправляємо всерединку. Стараємося затягувати і пальчиками зрізи тканин, якщо виходить, загинаємо всерединку. Або щільно-щільно підтягуємо. Є. Можна з'єднати протилежні боки виробу. І ще раз підтягнути. Далі робимо дольки, формуємо дольки на нашому гарбузику. Потрібно нашою ниточкою зробити такі, е, такі перетяжки через центр нашого гарбузика. Натягуємо ниточку, через центр проходимо наскрізь голочкою і повертаємося назад в центр. І трішки підтягуємо, формуючи дольку. Так робимо п'ять-шість разів.
Далі нам треба виготовити листочок і корінчик для гарбузика. Якщо у вас є іншого кольору тканинка або іншого кольору фетр, можна виготовити із них, а можна скористатися, прикрас, прикрасити гудзичком, наприклад, якщо немає інших тканиночок, або якимсь бісером, або іншим видом оздоблення, можливо, стрічками чи шматочком мережива. Для цього треба вирізати нам листочок із фетру. Ось листочок мій готовий. Він може бути іншої форми, якої ви забажаєте. І я сформую зараз корінчик. Для корінчика я беру довільної форми, можна прямокутної. У мене це шматочок фетру. І скручую його в трубочку щільненько. Ось. Можна зрізати кінчик на косу, і далі нам треба приєднати до нашої гольнички по центру. Якщо у вас ниточка не закінчилася, так як у мене, я її не відрізала, ми приєднуємо ось таким ось способом, прихвачуємо по центру нашого гарбузика, щоб він надійно тримався. З усіх країв корінчика ми приєднуємо. Міцно-міцно підтягуємо. Підхвачуємо шматочок гарбузика і шматочок нашого кінчика. І підтягуємо нашу ниточку. Далі пришиваємо листочок з одного боку і з іншого.
Кілька разів. Це і буде наша закріпочка без вузлика. Далі голочку вколюємо в місці прошивання, виколюємо в будь-якому іншому місці, щоб кінчик заховався всерединку. Трошечки підтягуємо і відрізаємо. Голочку можна далі залишити уже в нашій новій гольничці. Ось така в нас чудова гольничка-гарбузик утворилася.